Квадробери почали нападати на людей та кусати їх посеред білого дня. Про таке, зокрема, заявили в Одесі. Так, це саме ті люди, які перевдягаються у тварин і стрибають вулицями на своїх чотирьох. Здавалось би, кумедний рух, який не несе небезпеки для людей. Квадробери уже регулярно включаються в ефіри телеканалів із історіями про своє незвичайне життя. Але в Одесі розповіли про начебто перший напад на людину. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У соціальних мережах з'явилося відео із розповіддю жінки із Одеси, яка стала свідком нападу квадроберів на бабусю із собакою. Вони вистежили стареньку і начебто кинулися її кусати. Ситуація була дуже напруженою. Цитую: два квадробери, ну такі немаленькі, 12-14 років, у капюшонах із вухами, маски, хвости. Вони почали на бабусю стареньку, яка вигулювала собачку. Маленька собачка, лиса така. Налетіли на цю бабусю, почали гавкати, за ноги хапати. Потім собака стала гавкати на них. Вони напали на цього собаку, розповіла одна із свідків. Повідомляється, що постраждала застигла від страху і не розуміла, що відбувається. Очевидиця аж події почала кликати на допомогу. Бабусю врятував чоловік, як стверджується, безхатько. Він буцімто намагався захистити її та собаку, кидаючи у бік квадроберів порожні пляшки, місцями поціливши у них. Це злякало нападників. Квадробери встигли втекти на чотирьох лапах. Безхатько кинувся за ними. За словами одеситки, вона не встигла зняти все, що сталося на відео, оскільки поспішала допомогти потерпілій. Далі пряма мова. Цей собака скиглив, жінка плаче, я їй дала рушник. Вона закутала собаку і пішла у ветеринарку чи додому, я не знаю. Загалом поспілкувалися з безхатьком. Він обурювався. Зазначав, що в наш час відбувається якесь божевілля, додала місцева мешканка. А в Миколаєві тим часом сталася дорожньо-транспортна пригода за участю квадробера. Квадробер у масці тварини та хвостом вистрибнув на проїжджу частину під колеса велосипеда і збив велосипедиста. Про аварії повідомляють місцеві пабліки. Як повідомляють у соціальних мережах, квадробер, імітуючи хижака, що сидів на узбіччі, раптово вистрибнув на проїжджу частину і стрибнув на чоловіка на велосипеді. Упали обоє. У соцмережах начебто знайомі квадробера пояснювали, що у ньому прокинувся хижий інстинкт, і квадробер нічого не зміг із собою вдіяти. Під вплив субкультури квадроберів потрапляють не тільки школярі, але і дорослі. До слова, у Києві очевидці зняли відео, де дорослий чоловік ходить в метро із маскою та усіма атрибутами тваринної тематики.
Також наразі відомо про ще одну представницю цього тренду. У ефірі телемарафону з нею поспілкувався ведучий. Вона назвалася Анеттою Барсівною. Анетта Барсівна заявила, що люди – це є квадробери, а квадробери – це люди. Вона вважає, що понад 96% населення належить до цієї субкультури, але нібито ще не зрозуміли цього. Своє захоплення вона порівняла зі спортом, який загартовує хребет, мозок та пальці. Квадроберка розповіла, що квадроберство з'явилося у її житті вже давно, але камін-аут вона зробила лише у 49 років. Після цього вона вирішила демонструвати своє захоплення у соціальних мережах. Людям важко було це сприйняти, сказала блогерка. Також жінка заявила, що вважає себе головним квадробером країни, бо не соромиться цього тренду. Каже, у парку разом з іншими однодумцями вона має спеціально орендовану та закриту зону. Чоловік Анети також захоплюється цим трендом. Блогерка каже, що удома свого захоплення не демонструє, а сусіди про це також не здогадуються. І розповіла, як посварилася із кумою вона.
Так як моя кума перестала зі мною спілкуватися, бо я квадробір, я прийшла ось під її дом з нею миритися. Откривай! Хоч я і кіця, мяу, але для тебе я готова погавкать, бо я знаю, що ти любиш собак.
Окрім того, тренд дійшов і до Укрзалізниці. Мережею вже швидко поширилося відео, де начебто одна із працівниць Укрзалізниці, перевтілившись у птаха-папугу, зустрічає пасажирів на пероні і видає звуки птаха. Це вже безперечно новий рівень обслуговування. Ну а тим часом на вулицях міст українців запитали їхньої думки щодо цієї течії. Їхні відповіді можемо заслухати далі.
Скажіть мені, хто це і ваше ставлення до них?
Квадробобери чи квадробери, як їх там називають.
Квадробери! Та ваше ставлення до них.
Психічно, чесно?
Чесно.
Пускай не кусають людей на вулиці.
Я немножечко негативно.
Чого?
Не знаю, не звикла до цього, такого раніше не бачила.
Поки вони не кидаються на людей, нормально, це ж діти.
Нормально.
До дорослих квадроберів <laughs> не дуже.
Квадробери. Квадробери.
Нормально.
Абсолютно нормально.
Абсолютно нормально.
До слова, психологиня Марина Діденко називала ознаки того, що захоплення субкультурою квадроберів стало небезпечним. Коли будь-яке явище починає заважати жити щасливим та здоровим життям, можна говорити, що це не є нормою, зауважила Діденко. Також, за словами психологині, потрібно зважати на те, чи був у родині школяра якийсь стрес, розлучення батьків, тато чи мама на фронті, хтось із близьких родичів зник, був переїзд чи адаптація до нових умов. За її словами, якщо захоплення квадробінгом виникло як реакція на такий стрес, це теж може бути тривожною ознакою. Тобто, якщо підліток починає говорити «це все моє життя, я кішечка чи я собачка, ти що не бачиш?», починає імітувати тваринні звуки замість того, щоб розмовляти. Це тривожний дзвіночок. Можливо, у такого підлітка була не сформована психіка, або ж проявлявся певний невротизм, який ця субкультура може посилювати.
Є таке прислів'я, де тонко, там і рветься. Тобто, якщо до цього у підлітка були якісь проблемні місця, занурення у субкультуру може посилити їх. Зовсім інша справа, якщо підліток сприймає це лише як гру, веселий фан, а не як все своє життя, підсумувала психологиня. Квадробери пересуваються вулицями на чотирьох кінцівках, одягають спеціальну атрибутику, що імітує тваринну зовнішність, і видають специфічні для людей тваринні звуки. Вони називають себе квадроберами та є представниками нової популярної серед молоді субкультури під назвою квадробіка. Загалом квадробіка започаткована у Японії і спершу була лише видом спорту, основоположником якого заведено вважати спортсмена Кенічі Іто. У 2008 році чоловік офіційно зареєстрував своє захоплення та зафіксував його у книзі рекордів Гіннеса, подолавши 100-метрівку на чотирьох кінцівках менш ніж за 19 секунд. Відтоді в японця з'явилося чимало послідовників, а спортивний рух, що імітує поведінку тварин, почав швидко поширюватися світом. Водночас зазнаючи певних змін у вигляді спеціальної амуніції на тілі та звукового супроводу. У 24-му році він здобув популярність серед українців, здебільшого квадробінгом захопились саме діти та підлітки. Відео, на яких люди у масках тварин специфічно пересуваються та видають характерні тваринні звуки, тепер дедалі частіше з'являються у соціальних мережах. Водночас квадроберів можна побачити і просто посеред вулиці. Утім, квадробери – це ще не все. Ця субкультура має схожість з угрупуваннями фурі та теріанів. Спільнота фурі перевтілюється в антропоморфних тварин, наприклад, персонажів мультфільмів, які мають вигляд звірів, але поводяться як люди. Повідомляється, що вони продумують косплейні костюми та відіграють особистість свого героя від фізичних звичок до магічних здібностей, якщо такі насамперед є. Теріани ж не надають такого значення зовнішньому вигляду, натомість вони у душі вважають себе тваринами. На думку сімейної психологині Наталії Лазаренко, активна залученість української молоді до нового руху пов'язана із бажанням виділитися та знайти однодумців. Разом із тим, на думку психологині, послугувати активному залученню могла і трендовість цього руху серед молоді світу. Цю тезу підтримує і керівник дитячого спортивного клубу Сергій Петрикей. Найбільш підходяще слово, яке могло б це явище описати – тренд. Це в Тіктоці. Наталія Лазаренко, сімейна психологиня, це сказала. Зараз у нас з'явилися квадробери, також усі зараз будуть про квадроберів розмовляти. Утім, через місяць-два всі про них забудуть. Сергій Петрикей, керівник дитячого спортивного клубу, сказав таку свою думку. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Якщо ви вже бачили схожих людей, дітей, підлітків на вулиці, дописуйте свої думки під цим відео. Нам цікаво дізнатися ваше бачення цього нового тренду. Але я з вами не прощаюсь. До зустрічі у наступних випусках.